Вони тримають оборону на волонтерському фронті. Чернівецькі благодійники в черговий раз надали гуманітарну допомогу одній з медичних установ міста.
Це чергова гуманітарна допомога медичного призначення приїхала до нас з Німеччини, з міста Нінбург. Медичні ліжка, крісла для забору і переливання крові.
Руслан Раздорський каже, волонтерство – це командна праця, адже за кожен етап роботи відповідає певна людина.
Тетяна Боднарюк, якій ми дуже вдячні, і благодійна організація «Херманс Нінбург» разом з Мартіном, який організував це все дійство, доправили нам до Чернівців в одну із медичних установ. Ми дуже їм вдячні за те, що в черговий раз німці долучаються до, до передачі гуманітарного вантажу. Хотів подякувати своїй колезі, волонтеру від Бога Роксолані Петрик, яка безпосередньо долучилася до організації, до формування цього вантажу.
Пліч-опліч з благодійниками добру справу у страшні дні війни робить волонтер Володимир. Чоловік каже, наразі обов'язок кожного громадянина України – бути корисним своєму народові.
Оскільки зараз наша країна перебуває в війні, ми, громадяни, все повинні робити для того, щоб наше суспільство допомагало як громадянам, так і нашим військовим.
За словами Руслана Раздорського, наразі проблем із доставкою гуманітарного вантажу не виникає, і це значно полегшує волонтерську діяльність.
Він іде по окремому зеленому коридору. Тобто водій е- реєструє як це, ну, цей, цей вантаж як гуманітарний, і митники без проблем пропускають даний вантаж, оскільки він призначений саме як для потреб і Збройних сил, і внутрішньо переміщених осіб, і для людей, ну, які потребують медичної допомоги.
Благодійники фонду «Вікторія» планують і надалі робити гарні справи та підтримувати зв'язки з іноземними партнерами.
Ми працюємо з ними і, і плануємо і надалі працювати, тому що е, німці мають можливість надавати, ну, на сьогодні це медичний вантаж, завтра це будуть продукти харчування, післязавтра це будуть якийсь теплий одяг. Е, на майбутнє ми працюємо, поки вони мають таку можливість, і ми маємо можливість приймати цей вантаж.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.